7:30 рівно київський час. Головне ранок у прямому ефірі. Я вас вітаю. Просто у ці хвилини Росія завдає масованого удара по енергетичній системі України. Це підтвердив профільний міністр Герман Галущенко. Укренерго оголосило про екстрені відключення світла. За даними моніторів, армія окупантів піднімала в повітря 12 бортів Ту-95. Зараз ракети входять в повітряний простір України під ударом західні області. Є прильоти на території Волині, Рівненщини, Сумщини. Поки що без деталей. Мер Харкова Ігор Терехов повідомляє про обстріл одного з цивільних підприємств міста. Більше інформації ми чекаємо згодом. Окупанти весь день напередодні обстрілювали Херсон і область. Щонайменше 10 поранені. Більшість постраждалих отримали поранення через скидання вибухівки з безпілотників. 67-річна жінка загинула у Білозерці на Херсонщині. В її будинок влучив артилерійський снаряд. Внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше 18 цивільних об'єктів, серед яких приватні і багатоквартирні будинки, медичний заклад, автомобілі. На Запоріжжі росіяни FPV-дронами атакували два автомобілі. З легковика у лікарню забрали двох поранених людей. З вантажівки, що розвозить хліб у прифронтові села, ушпиталили водія. Загалом по області ворог бив майже 4 сотні разів. Під обстрілами 12 прифронтових міст та сіл. У 12 родин потрощено будинки. ЗСУ під час атак перенаправляють частину дронів «Шахед» у Росію і Білорусь. Про це пише французьке видання «Le Monde». Зазначається, що російська армія прагне виснажити ресурси ППО України дешевими ударами безпілотників. І сили оборони України, окрім перехоплення, змінюють курс ударних безпілотників. Видання наводить як приклад масштабну дронову атаку по Україні 26 листопада, коли росіяни запустили загалом 188 шахедів, 95 з яких, ймовірно, були відвернуті від своїх цілей з допомогою системи підміни супутникових координат, використованої дронами і ракетами для наведення в повітряному просторі. Додаткові 24 мільярди доларів для України. Президент Байден пропонує Конгресу США схвалити додаткове фінансування. Гроші мають запобігти ризику припинення підтримки під час зміни президентської адміністрації. Третину суми пропонують надати на фінансування контрактів американських компаній щодо постачання зброї Україні, решту на поповнення запасів американського військового арсеналу. Частина республіканців уже закликала відхилити запит Байдена. Напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен пообіцяв, що Америка забезпечить Україну всім необхідним, щоб, цитую, воювати впродовж 25-го року. Трамп оголосив про призначення спеціального посланника з питань України та Росії. На цю посаду свого помічника він обрав генерала у відставці Кіта Келлога. Він, за інформацією Reuters, раніше запропонував свій план припинення війни в Україні, який передбачає, що поставки американської зброї Києву продовжаться тільки за умови, якщо Україна погодиться на мирні переговори з Росією. При цьому США попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США.
Крім того, план передбачає зняття питання членства України в НАТО з порядку денного на найближче майбутнє. Хто такий Кіт Келлог? З 17-21 року він обіймав високі посади в адміністрації Трампа і навіть мав місце очільника апарату Ради нацбезпеки США. Київ веде переговори з Сеулом про посилення підтримки. Міністр оборони України Рустем Умєров у Південній Кореї зустрівся з президентом країни. Окрім обміну інформацією щодо розміщення військ КНДР у Росії, досягнути прориву у відносинах, тобто поставок зброї з Південної Кореї, вкрай важко. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль з низкою внутрішніх проблем, низькими рейтингами, скандалами стикається з величезним опором суспільної думки щодо озброєння України. Поки що в оприлюднених українських і південнокорейських заявах про зброю ані слова. 1 грудня набуде чинності історичне підвищення податків. Як повідомив президент Зеленський, сьогодні він має підписати закони про державний бюджет на 25 рік і про зміни до податкового кодексу. Як тільки документи надійдуть з Верховної Ради, власне. Як зазначив прем'єр, обидва ці закони є однією з ключових вимог кредиторів України. Вони є важливими також для оборони нашої держави цього року і наступного. Давайте зараз послухаємо прем'єра.
Ми отримаємо додатковий ресурс для фінансування заробітних плат, а також коштів для закупівлі зброї та амуніції для оборони нашої держави. Обидва закони є ключовими для нашого виживання в наступному 2025 році.
Поки ставимо крапку і далі у день співчуття, сьогодні, власне, такий день, так його визнали, так його назвали. Будемо говорити про співчуття. Те, чого, на жаль, у нас багато. Що це таке? Розберемо його на молекули, тому що воно інколи може як вбивати, так і допомагати. За мить з психотерапевтом розмова.